Доброго дня, малята! Сьогодні до нас в гості завітали ось такі чудові малюки. Знайомтеся, це хлопчик Івасик та дівчинка Марічка. Вони вже скоро йтимуть до школи, але ще не знають усіх літер. Допоможемо їм сьогодні. Адже ми сьогодні будемо вивчати літеру А. Знаєте таку? Ось вона велика, доросла, літера А, а поряд маленька, також літера А. Ще велика літера А може бути ось така. Бачите, лялечка заглядає у віконечко. Також літера А ще може бути яка? Ось така літера А. А знаєте, чим особлива літера А? Тому що ця літера голосна. Тобто ми її можемо проспівати голосом. Коли ми перелякані, ми можемо сказати А. Коли нам весело, ми можемо співати А-а-а-а-а-а. А коли мама колише маленьке дитятко, вона йому співає А, А. Ось така в нас літера А. Літера голосна. А давайте пригадаємо, які слова розпочинаються на літеру А. Першим до нас їде автобус. Саме так, слово автобус розпочинається з літери А. Також такий от смачний, соковитий апельсин. Він також розпочинається з літери А. Ще таке гарне слово ангел. Слово ангел також розпочинається з літери А. І така в нас є ще зубата кумедна акула. Акула розпочинається із літери А. Ну що ж, малята, ви запам'ятали, що літера А, вона є голосна, тому що її можна проспівати голосом. А, А, А. І не з літери А розпочинається насправді дуже багато слів в українській мові. Автобус, апельсин, ангел, акула.